І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимося, <laughs> щось там пишуть, я не зрозумів. <laughs> Так, ну добре. Давайте знову почнемо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплеї від підписників. Сьогодні з нами грає Джекпот вісімдесят шість на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, як ви зрозуміли, вже буде два бої на різних картах, і обої цих бої будуть дуже супер нахлопушувальні, прихлопушувальні навіть. Ну, я сподіваюсь. Хоча, по-чесному скажу, я не сподіваюсь, я знаю, тому що я піддивився, ви знаєте, я записую бої з першого дублю, але я ще, в мене є перевага, я можу після бойову статистику перед тим, як записувати, побачити. Отже, <laughs> я вам гарантую, що це будуть нахлопушувальні бої. Отже, мощуйтесь зручніше, налийте собі чогось попити, чого ви любите попити, коли дивитесь чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A, і реплеї від підписників, і не тільки реплеї від підписників, то е- приємного вам перегляду. Ну що ж, давайте, поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, перекатку трішки підхлопушив, поїхав там, де тяжі б'ються. Ну, в принципі, як варіант, так? Такий неочікуванчик буде для суперників. У нас барабан нахлопушувально, вихлопушувальний. А, дивіться, хопа, оце не очікував. Хоча він підхлопушує <laughs> нашого. Це знову будуть сваритися деякі з підписників. Е, я в одному бою, пам'ятаю, нахлопушити і прихлопушити. Я навіть спеціально порахував, е, нахлопушити я тоді сказав десь, е, десь п'ятнадцять разів за, за бій. Так? А бій тривав там десять хвилин. <laughs> Так що, ну, таке буває. Це, це мій такий е, гравця U A, гравця ю ей-овський е, сленг, так? Ігровий сленг. Поки я знову розповідаю чудові та цікаві історії, один ворог прихлопушений. Давайте будемо загинати пальці, скільки буде прихлопушено ворогів. Один ворог прихлопушений. Це я вже так натякаю, що буде в цьому бою. два-два у нас по бою. Просадка по ХП мінус півтори, мінус дві з половиною тисячі. Десь ми просаджуємося, можливо, ми просаджуємося з іншого флангу, з J та K та H ліній.
Там можуть бути проблеми. Хоча, я думаю, тут багато суперників приїхало. Ну, не переливки зараз будуть нашим суперникам. Бачимо, що вже два вороги прихлопушено. <laughs> Рахуємо, скільки я, до речі, вже прихлопушено, е, сказав в цьому бою. три-чотири по бою все одно не в нашу користь. Тут агресивно, що я дуже здивований, дивіться, тяжі наші зашкірилися всі, агресивно Bourrasque грає. Це по універсальності, ми можемо як тяж грати, <laughs> так, без проблем. Проти тяжі ми можемо грати, чому? Тому що у нас маневреність і швидкість. Відстрілявся КВшник, можемо його забирати. Якщо б ще зараз на гуслю поставив, то і там і допомогли б братіші. Три вороги знищено, нам не потрібна зараз допомога. Ем два уай, бачимо, там знітився, він там уже в нього метушня, він не знає, що робити. Думає, зараз знову Bourrasque, якщо виїде, то він буде жорстоко нахлопушений. <laughs> Та ще й прихлопушений. Це вже, по-моєму, шість чи сім я разів сказав прихлопушений в цьому бою. Ось він прихлопушений, четвертий. Він вже достойніший боєць. Все за рахунок, до речі, нашого героя. Дивіться, всього знищено п'ять танків нашою командою. Із них чотири наш герой знищив. А це вже так в наглючу хотів стрільнути е, прямо от е, в А Т сім, в лоб, ну, пробити його важко, двісті сорок у нас пробиття під калібри. Це у нас поліпшені, до речі, під калібри двісті сорок. Це ж не дуже велике пробиття. Хоча граємо ми в топовому топі. Чому? Ова, обережно. Чудово, братіша. Братіш допоміг. Бо там на глючу виїжджав. Ну, в Х П, в принципі, є, то не суперник для нас був. Не за трупіків скільки тут стоїть. <laughs> Все, тепер заїжджаємо. В тили вже ми А Т заїжджаємо. ікс ем там агресує. Агресивно. А ну. І на гуслю. І через гуслю. Ох, а там снаряд бачили, куди полетів? От наче, наче наскрізь пролетів через ікс ем. Можливо, мені так здалося, можливо, там зовсім не влучив. Ще повинен був влучати. І заїжджаємо вже в задніще зараз, напевно. Ну, обережно, обережно. Ну, такі неповороткі він нам, не суперник. Ми за тобою потім повернемося. Ще зараз тут треба братішу допомогти, бо тут у нас одна артилерія <laughs> залишилася. Чудово, тут ще й з підпалом п'ять ворогів знищено, три тисячі настріляно. Врятував братіша на артилерії, але на нього А Т сім зараз буде агресувати. Артилерія суперників приїхала допомогти А Т сім, я так розумію. <laughs> Братіш, тримайся, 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 зараз, почекай. Ми їдемо ж зараз за А Т сім. А тепер в задніще. Шість ворогів знищено. О! А хто це там хоче? Там же біля нашого респу. Ну, на зустрічний бій, так. Вони проїхали. А, а база то у нас тут по центру. Вони проїхали по наших тилах, але все одно.
Вихлопушив. Хто вихлопушив братіша? Я не зрозумів, нашого братіша. А М Д. І що, щось я там не, не зрозумів. Ну, таке буває. Десь я щось неуважно. Ви мою, мою неуважність поправляєте в коментарях. Восьмий ворог знищений. Ось дев'ятий під нами. Мель, теж Бураск. Bat.-Châtillon Bourrasque тільки в няшному три ді стилі. Він вихлопушує в цей момент нашого братіша, до речі. Там ще їздить наш один братіш на Кромвель Б по тилам суперника. <laughs> Він там все теж непогано відчуває. Двоє проти трьох залишаємося. Вісім ворогів знищено. Чотири тисячі настріляно. Так, там треба... Там по нам стрільнув тоді А М Д. А, А М Д, все, зрозумів. Все. На тобі ще й майстер тарана, десять ворогів знищено. <laughs> Оце крутя. Ну що, Міель одинадцятий. А тут би відсвітитися треба, бо він буде чекати. Ой, треба відсвітитися. Ну. Так, братіш, тягни тепер. <laughs> Ти не хочеться поразки в такому бою. десять ворогів прихлопушено було. Я в цьому бою прихлопушено сказав двадцять разів, по-моєму. Треба буде перерахувати. <laughs> Ну що ж, а тепер поїхали далі. Ну, а наступний бій з нами грає за донат Зе Се У на Bat.-Châtillon Bourrasque, як ви вже зрозуміли. Карта Мурованка. Ну що ж, до бою. До речі, давно ми на, на Мурованці не бачили Бураска. Ну і якщо суперники побачать нашого героя на Бураску, на Мурованці, то, як я полюбляю казати, Бураска бачили, до побачення, так ми нашим суперникам скажемо. <laughs> Ну, хотілося б. Так, зразу ж під центр під'їхав, чудово, імбокущик. Пограємо поки що як ЛТшка, я так розумію. Ну, світимо, але ніхто не стріляє. Ну і там, в принципі, і прострілу немає.
Почекайте, виявив, виявив, там показало когось. Ну, оцього ж виявив. А ну, це ж по нашим розвідданим зараз буде. Чудово. І плюс сплюсуємо, напевно, розвіддання. Якщо в цей бій у нас буде більше такий, е, як е, розвідник. Е, хоча я думаю, що тут і прихлопушених теж буде багато, <laughs> я вам скажу так. Знову ж по секрету. Так, висвітили, висвітили. Ну, наших тут багато під'їхало, так. Тут лише яка проблема, що в них тяж під'їхав. Ну, у нас тут ПТХ є, якщо що, якщо випучать очі. А ми можемо центр непогано зіграти, до речі, бо ми втратили ЛТшку, і суперники втратили ЛТшку. І це наша буде перевага. Поки що тут посвітимо. Світимо, посвітимо. А, дуже багато під'їхало. Дуже багато під'їхало, а ну через цю карту. Через цю карту не влучив в броню Су... Е, цього, так? <laughs> Сто тридцять П М не влучив в броню. Може, типу, гуслю там влучив, чи кого? Там же екрана, в принципі, немає ніде. Якісь дивні дива. От я ж кажу, що є такі петехи, які повинні пробиватися, от просто навіть третіми рівнями вони повинні пробиватися. А ти на поліпшених снарядах їх не пробиваєш. Ну, цього разу наш герой, бачимо, грає на звичайних снарядах. Тут що звичайні, що поліпшені у нас під калібри. Бо я ж казав, що навіть поліпшені вони не дуже такі пробивні. Хоча їх вистачає. Як для СТшки, як для такої СТшки, то їх вистачає, в принципі. Граємо цього разу, до речі, не в топовому топі, а проти дев'яток. Ну і починається нахлопушення. Треба нам ще одного. Давайте так, чарфутурчик, якщо ще зараз приєднається, то ми оцей центр зараз і вихлопушимо. Чудовий би такий план на бій був від гравця UA. А я, знаєте, от завжди як коментую, в мене якась от ідея, якийсь план на бій, так, я типу рекомендую, а гравець наче його підтримує, цей план на бій, правда? <laughs> А такі якісь дивні дива. Три, три, три в нас рахунок, два вороги знищено. дві тисячі триста тридцять три настріляно. Приєднується все ж таки, бачите, прислуховується Чарфутурчик, приєднується до нас. І ми можемо тут на глючі вже якийсь режим зробити, поїхати вихлопушити оцього об'єкта двісті п'ятдесят два У. Чарфутурчика нам, по-моєму, ще залишився снаряд. Ладно, й пропав, як перед нами стоїть просто от, на тяжі.
Ну, на такій карті так буває. Тут я пам'ятаю, е, коли зустрічний бій, наприклад, так, ну раніше було, не знаю як зараз, то ще як не перероблена була карта, ставала на захоплення, і от звідси виїжджали суперники із-за будинків. І тільки він виїхав, раз і пропав. І стріляє, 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 збиває захоплення, ну, ну, не можна його висвітлити. Можливо, із-за того, що тут багато цих кущів, правда? Багато кущів, багато перешкод, заборів, цих всяких дерев. Можливо, і так. Чудово. У нас за розвідданими, до речі, в цьому бою вже тисяча сто тридцять один. Три тисячі вже настріляно, два вороги прихлопушені. Там дуже довго б'ються на зелені біля води. Ну тут, мені здається, зараз вони вже будуть знищені, знищені. Зараз контендера прихлопушимо. Так, в цьому бою скільки я разів сказав слово прихлопушимо? По-моєму, не так вже багато. Але вже прихлопушено три ори. <laughs> Випробовую вашу терплячість, як ви будете реагувати. <laughs> А чому б ні? Буде тема поговорити в коментарях. Ваші чудові та цікаві коментарі завжди чудово та цікаво прочитати та повідповідати на них. Також не забувайте натискати вподобайку, не забувайте порекомендувати друзям чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. Ще трішечки-трішечки і буде десять тисяч е, наших чудових е, та поважних підписників. А це чому? Тому що ви найкращі в світі. Так, поки я тут розповідаю чудові та цікаві історії. А мої чудові та цікаві історії, <laughs> як зазвичай, вам не, по-, не набридають ніколи. вісім шість у нас по бою в нашу користь. Перевага по ХП в нашу користь. Режим, е, наглючий режим вмикає наш герой. І, напевне, зараз вже буде, ну а чому би ні? Просто покуражитися. Бачиш, що перевага, е, я так розумію, по скілу перевага тут, так? Ну, це, е, напевне, що зрозумів наш герой, що по скілу перевага, і роз-, зрозумів, що, ну, небезпеки як такої немає. От зараз закружляти, е, цю ПТшку. Летстер. Що це за ПТшка, до речі? Я с-, я щось думав, що це якась ес те ер ве, а це Летстер. Летстер сто двадцять. А ну, експертні експерти, бо я щось, м, взагалі, м, стільки нових, е, всяких танків що з'являється кожен день, їх по десять штук, що я навіть вже й не знаю, що воно таке. <laughs> Якби я знав, що воно таке, ну я не знаю, що воно таке. Ось я можу так, чи по-чесному сказати. П'ять ворогів знищено, чотири тисячі наглючий режим увімкнено, чотири тисячі п'ятсот настріляно, тисяча сто тридцять три е, насвічено. Залишається всього лише три танки. І ось ось сушка, яку ми не пробили тоді. <laughs> Не, не пробив броню, написав. Так, ну треба хоч встигнути ще шостого прихлопушити, правда? І тут за розвідданими. Чудово. Бачимо, Черфутурчик теж трьох знешкодив. Він нам допоміг. Так, і знешкодив К П З три П Р нуль сім H K. Чотири. <laughs> Ох, і назви класні просто. Язик навіть заплітається, поки назвеш. А, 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 а ви уявляєте, якщо його перекласти абревіатурою? <laughs> Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.